На вікні свіча миготіла кривді за плеча,
Дня пам'яті жертв Голодомору.
Запалімо свічки хвилиною мовчання.
Пом'янем всіх жертв отих страшних часів.
Щоб знищити народ із українських сіл.
Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі.
Побач слабких дітей, що ловлять ховрахів.
І нікому спекти оладки без муки.
Відчуй їх біль і страх.
І холод у будинках.
Як їх крихкі тіла зігрітись не могли.
Який то був їм скарб – знайти якусь морквинку?
Що дивом збереглася, залишившись в землі.
О мій святий народ, понівечений катом.
Зазнавши руйнувань всіх воєн, що були.
Ти витримав Сибір і табори, і страти.
Рятуючи свій дім від нових зазіхань.
Та не дай Боже нам часи безбожні, люті.
Коли окрім їди нема других бажань.
Свобода – вищий дар, за неї платять кров'ю.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути.
Згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'ям.
Запалимо свічки, помолимось в скорботі.
За тих невинних жертв Голодомору днів.
Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю, потом
вирощує народ, щоб кожен ситно жив.
Запалімо свічку пам'яті у своєму вікні. Пам'ятаємо, єднаємось.
Миготіла.